Я дуже хочу змінити своє життя, але нічого не роблю для того, щоб це сталося. Я вже знаю, як я хочу жити, і навіть знаю, що треба зробити для того, щоб отримати життя своєї мрії, але все одно не можу почати рухатись в цьому напрямку. Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні ми розберемося в тому, що насправді заважає вам почати змінюватися, почати змінювати своє життя та досягати успіху. Ця тема дуже глибока та цікава, і, можливо, це відео допоможе вам відкрити очі на те, що ви не хотіли помічати. Якщо для вас ця тема актуальна, то залишайтеся. Сьогодні ми точно знайдемо відповідь на питання, чому ви досі не почали змінювати своє життя. Тож, насправді, одна з перших і найголовніших причин, чому люди не можуть почати змінювати своє життя, навіть якщо воно їх взагалі не влаштовує, чому вони не можуть досягти успіху, це страх того, що в них вийде. Зараз поясню, що я маю на увазі. Дуже багато людей насправді бояться успіху, тому що успіх – це означає кардинальні зміни в житті. В певному сенсі вам прийдеться попрощатися з минулою версією себе. А це, якщо чесно, не найприємніше відчуття, тому що, втрачаючи себе минулого, ми втрачаємо і те, що було нам рідним та близьким, звичний ритм життя, зону комфорту, тих людей, які були для нас важливими. Як би нас не влаштовувало наше теперішнє життя, воно все одно є для нас зоною комфорту, є чимсь звичним, а звичне означає безпечне. Так влаштована наша психіка, вона обирає не найкращий варіант, а найбезпечніший. І коли в нас навіть виходить все ж таки досягти всього того, про що ми мріяли, змінити життя, змінити себе, ми все одно не відразу відчуваємо щастя. Частіше за все, в момент, коли людина усвідомлює, що вона дійсно змінилася, вона відчуває біль втрати. Біль втрати свого минулого я. І, якщо чесно, це дуже боляче, і далеко не всі готові зустрітися з цим відчуттям. Я особисто відчула це в своєму житті. Через те, що я виросла в достатньо тепличних умовах, коли років 16 я почала знайомитися з дорослим життям, в мене складалося повне враження, що маленьке кімнатне зайченя просто викинули в страшний і темний ліс, де максимально жорсткі умови виживання. Я завжди тремтіла від будь-якого стресу, в мене тремтіли руки, був холод по спині. Я коли намагаюся пригадати ці відчуття, мені дуже складно це зробити, тому що я вже дуже давно не зустрічалася з собою такою.
Та минула б я ніколи б не зняла це відео і тим більше б його не виклала. Для того, щоб це змінити, я пройшла дуже довгий і складний шлях. І ось коли я усвідомила, що в мене все ж таки вийшло, що я вже інша, більш смілива, більш впевнена, я не відчула радості, я відчула біль втрати. Знаєте, це дуже схоже на момент, коли ти закінчуєш токсичні стосунки. Ти ніби розумієш, що там було погано і далі точно буде краще, але тобі все одно боляче. Боляче втрачати для себе щось знайоме, звичне, передбачуване та зрозуміле. Але, на жаль, без цієї втрати просто неможливо почати нове життя і стати тим, ким ти хочеш бути. Саме тому навіть омріяні зміни викликають не тільки радість, а й сум, тому що ми зі своїм старим «я» втрачаємо зону комфорту, втрачаємо те, що було нам рідним, втрачаємо звичний ритм життя, втрачаємо людей, втрачаємо частинку своєї ідентичності. І треба обов'язково бути до цього готовим, починаючи свій шлях до омріяних змін. Ще одна причина, чому людина не може змінитися, це страх бути іншим. Коли ми змінюємося, ми починаємо відрізнятися від нашого звичного оточення. І насправді багатьох людей це дуже лякає. Вони бояться нерозуміння з боку їхніх рідних людей, бояться якогось засудження, в принципі, бояться втратити спільні інтереси з цими людьми. Я думаю, багато із вас були в ситуації, коли ви починали змінюватись, починали рухатись до свого кращого життя і разом з цим намагалися підштовхнути і змотивувати зробити те саме близьких для себе людей. Це могли бути якісь друзі або ваш партнер. Ви намагалися тягнути цю людину за собою, хоча насправді вона не була до цього готова. Через що ви, звичайно, на неї злилися, тому що вона нібито тормозила вас на шляху до своїх мрій. Ви витрачали на неї забагато часу та ресурсу, що, звичайно, заважало вам рухатись далі. Насправді це не що інше, як прояв егоїзму. Коли ми починаємо змінюватися, ми хочемо потягнути за собою всіх близьких нам людей, тому що боїмося залишитися одні в своєму новому житті. Ми сподіваємося, що якщо наше оточення зміниться, нам буде набагато комфортніше в нашому новому житті. Але, на жаль, це спрацьовує далеко не завжди. Через що перед нами постає вибір – продовжити рухатись до омріяного життя, але вже одному, або ж обрати зону комфорту та звичне оточення. І це дійсно дуже складний вибір, саме тому дуже багато людей не можуть почати змінювати своє життя. Наступна причина, чому ми не можемо змінитися, це страх невдачі. Людина обирає нічого не робити і нічого не отримувати, тому що це не так боляче, ніж щось змінити, спробувати, докласти якихось зусиль і все одно зазнати невдачі.
Можливо, така людина навіть вже зустрічалася з таким негативним досвідом, і їй було дуже боляче пережити цю біль та розчарування, пережити те, що в неї не вийшло досягти того, чого вона хотіла, так швидко і легко, як вона собі уявляла. І страх відчути ці емоції знову заважає їй спробувати ще раз, заважає їй продовжувати рухатись далі. Насправді це просто захисний механізм нашої психіки, але він не спрацьовує в довгостроковій перспективі. З часом така людина починає страждати вже від того, що вона навіть не спробувала. З'являється відчуття втрачених можливостей. І насправді цей страх втратити можливість змінити своє життя набагато більш болісний та неприємний, ніж страх невдачі. І, на жаль, люди, які обирають все ж таки шлях найменшого супротиву, живуть з постійним фоновим відчуттям жалю за втраченими можливостями. Саме тому важливо обрати, що для мене страшніше – спробувати та зазнати невдачі, чи взагалі нічого не робити і навіть не дати собі шансу на краще майбутнє. Наступна причина, чому люди не можуть досягнути успіху, це занадто великі цілі. Якщо, наприклад, ви заробляєте зараз $1000, а хочете заробляти 5, ця цифра буде викликати у вас страх та тривогу, що, звичайно, буде заважати вам зробити перший крок. Відразу з'являються думки, це скільки всього треба зробити, це як треба змінити своє життя для того, щоб досягти цієї цілі. Ми дивимося на неї знизу вверх, і нас накриває страх, який, звичайно, заважає зробити перший крок. Щоб уникнути цієї тривоги, важливо фокусуватися не на своїй великій цілі, а розділити її на маленькі дії. Я б сказала, навіть примітивні, але конкретні кроки. Коли зміни відбуваються поступово, в нас є час адаптуватися до цього нового життя. Цей шлях стає більш безпечним. Концентрація на маленьких завданнях та виконання їх допомагає вам подолати страх і почати рухатися в омріяному напрямку. Якщо, наприклад, ви хочете звільнитися з роботи і почати працювати на себе, стати б'юті-майстром, важливо розділити цю велику ціль на максимально маленькі дії. Тобто, якщо ви хочете нарощувати вії, знайдіть курси, які допоможуть вас цьому навчитися, знайдіть якісь відео на YouTube від тих майстрів, які вже довго в цій сфері, для того, щоб вони підсказали вам якісь цікаві моменти. Підпишіться на експертів в Інстаграмі по цій темі. Поставте собі ціль на сьогодні просто написати в нотатках текст повідомлення, завдяки якому ви зможете дізнатися ціну курсу, який ви хочете пройти. Наступним кроком буде відправити це повідомлення тим, в кого ви хотіли навчатися, і це можна зробити вже наступного дня. Розділяючи таким чином свою велику ціль на маленькі кроки, ви максимально знижуєте рівень стресу, що допомагає вам рухатись далі і, навіть не помічаючи цього, дойти легко та спокійно до своїх омріяних цілей.
Ну і остання причина, яка насправді заважає вам досягти успіху, це переконання в тому, що ви цього не заслуговуєте. Хто я така, щоб якось виділятися? Хто я така, щоб брати гроші за свої послуги? Хто я така, щоб стати успішною? Саме ці думки заважають вам почати змінювати своє життя. Але питання має бути інше. Хто я така, щоб не стати успішною? Обмежуючи себе, ви не робите світ краще. Навпаки, коли ви проявляєте свій потенціал в повній мірі, ви зможете дати цьому світу набагато більше світла та добра. Стати успішним – це не місія для обраних, це завдання для кожного із нас. Коли ви відкинете страх бути особливим, відкинете страх виділятися, ви зможете допомогти іншим і дати їм натхнення та мотивацію зробити те саме. Успіх – це не тільки про особисті досягнення, це про шанс зробити щось видатне, допомогти іншим людям і навіть змінити світ. Саме тому кожен із нас має розкрити свій потенціал і дозволити собі реалізувати власні мрії. Дуже часто ми уявляємо успіх як точку в майбутньому. Ось досягну того всього, чого я хочу, і стану іншою людиною. Але насправді зміни відбуваються щодня, і кожен маленький крок вже робить нас іншими. Успіх – це не кінцева точка, це шлях. Саме тому і важливо не чекати, поки все стане ідеальним, і навчитися вже зараз радіти кожному етапу на цьому шляху. Сподіваюся, змогла розкрити для вас цю тему, і кожен знайде для себе відповідь, що йому заважає почати змінювати своє життя та почне рухатися в омріяному напрямку. На сьогодні все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися. І до зустрічі в наступному відео.